вісімдесят літрів дизеля заливаємо і тринадцять літрів масла.
Забезпечувати життєдіяльність багатоповерхівки з такими запасами генератор зможе вісім годин безперебійно, каже керівниця справами будинку Наталія Макаренко.
Управління він дуже простий, включається і виключається.
Встановили генератор тиждень тому. Нині він допомагає доставляти воду та опалення у оселі мешканців, додає пані Наталія.
Зранку, як збираються на роботу, потрібна вода всім. Ну, вона не зразу поступає в оселі, а десь через хвилин двадцять-тридцять.
Придбали генератор за кошти, які вдалося заощадити в О С Б Б. Такий крок вимушений, адже будинок без електроенергії існувати не може, розповідає голова правління Ніна Пастернак.
Наш будинок має свою котельню, і тобто, коли у нас відключається світло від, від міської мережі, у нас немає в будинку відсутнє і опалення, і відсутня вода.
Отримати компенсацію за куплений генератор планують вже найближчим часом, додає жінка.
Ми тільки на начальній стадії, тільки вони, тільки в міськвиконкомі затверджені ці документи, і ми тільки почали їх оформлювати. Нам пообіцяли, як прийняте рішення, нам відшкодують сто відсотків.
Компенсувати кошти за придбані генератори будуть із бюджету міськради. На це у дві тисячі двадцять третьому році спрямують десять мільйонів гривень, каже виконувач обов'язків директора департаменту Ж К К Сергій Отрешко.
Відшкодовуватись буде виключно будинкам, в яких система опалення конструктивно і технологічно не може працювати без електропостачання. Тобто, скажімо, будинки, в яких там є, скажімо, електронні пристрої, які забезпечують опалення, але наявність, наприклад, елеваторного вузла дозволяє отримувати опалення за відсутності електроенергії, таким будинкам, безумовно, відшкодовуватись вартість не буде.
Отримана сума відшкодування для кожного О С Б Б буде різною, додає Сергій Отрешко. Усе залежатиме від потужності генератора.
Ми свідомо відійшли від відсотків. Зрозуміло чому, тому що китайський генератор коштує умовно сто тисяч гривень, турецький сто п'ятдесят, Siemens двісті п'ятдесят. Відповідно, говорити про відсотки, ну, мабуть, неправильно. Тому е, ми визначили е, чіткі суми, е, починаючи від там, трьох з половиною кіловатного генератора, це там тридцять тисяч гривень, е, далі від чотирьох до п'яти, тобто з кроком в кіловат, приблизно на п'ятнадцять тисяч гривень зростає е, сума відшкодування.
За словами пана Сергія, після подання всіх необхідних документів повернути кошти О С Б Б зможуть протягом місяця. Вікторія Гончарук, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.